Виховний захід національно-патріотичного спрямування для дітей військовослужбовців провели у Західноукраїнському національному університеті двадцять третього січня з ініціативи Тернопільської обласної ради. Подію «Непереможна Україна» присвятили Дню Соборності.
Мета заходу – зібрати в одній локації дітей військових, популяризувати ці родини, чиї батьки сьогодні захищають наші кордони нашої України.
Дякую сьогодні всім освітнім закладам, які сьогодні діток привезли. Це дуже велика і, скажімо так, клопітка відповідальна робота. Тому основне наше завдання, я ще раз хочу наголосити на тому, щоб ці дітки відчували увагу, тому що це дітки героїв, які цього сьогодні заслуговують.
На захід запросили близько п'ятисот дітей військовослужбовців з Тернопільської та Хмельницької областей. Батьки кожного з них зараз захищають Україну або віддали своє життя за неї.
Мого тата звати Олег, він зараз на Запорізькому напрямку. Ну, він нам небагато розказує, але він каже, що все стабільно. Ось. Ну, я дуже пишаюся його вчинком, як він нам, нас захищає. Я дуже його люблю.
Мій тато військовослужбовець, його забрали в дві тисячі двадцять другому році на початку війни. Е, Зараз він там воює. Ну, я ним, правда, дуже пишаюсь, він мов великий молодець і, і надіюсь, що все буде добре і ми переможемо.
Мій тато пішов на війну зразу на початку, в кінці лютого. Я ним, звісно ж, пишаюсь.
Для школярів організували тематичну концертну програму. Вони могли послухати історії захисників, а також до усіх звернулися матері загиблих військових з проханням не забувати героїв. Учасники заходу кажуть, такі події надзвичайно об'єднують та піднімають дух.
Такі заходи важливі, щоб ми всі разом знайомилися, розуміли, де наші батьки, і ознайомлювались більше з історією.
Я пишаюся нашою державою і нашими людьми, що ми об'єднуємося і вперед йдемо до нашої перемоги.
Також всім присутнім дітям вручили солодкі подарунки. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.